Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Півень Олександр Анатолійович народився другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Митлашівка Драбівського району Черкаської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році сім'я переїхала до Комсомольська, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів школи Олександр вступив до Комсомольського політехнічного технікуму, здобувши кваліфікацію техніка-механіка. Потім працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Кисень». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двотисячних роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в АТО О О С. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем був мобілізований до лав Збройних сил України. Мав звання старшого сержанта. Загинув двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року біля міста Бахмут Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!